Всім доброго! Вирішив я продовжити рубрику знайомства голубів поближче зі своїми голубами. Бо на замовлення підписників, ну і в цілому глядачів моїх, просять люди, щоб я все-таки іноді частіше, точніше показував, не іноді, а частіше показував голубів в руках. Ну, дуже часто я точно не зможу показувати, але зараз ще покажу. Парочку роликів, можливо, зніму, у мене є ідеї. Сьогодні покажу декого в руках, трохи їх батьків покажу, можливо. Кого я сьогодні хочу показати? Кожен рік у мене є голуби, відомі голуби я їх називаю, бо я на них звертаю свою увагу. І, відповідно, ви їх знаєте, хто слідкує за моїми роликами, за моїм каналом, звичайно. А є такі голуби, які не поступаються їм зальотними якостями та поступаються тільки за відомістю. Тобто я на них менше або зовсім не звертаю увагу, їх не називаю або рідко називаю. Ну і відповідно ви їх мало знаєте. Це, до речі, Хаос. Ну я його не буду показувати, бо він достатньо відомий голубок. Я його вже неодноразово на нього часто звертаю увагу. Але є такі голуби, які недостатньо приділені увагою. Ось один з таких голубів. Це мій один з улюблених голубів, хоча його чомусь дуже рідко на нього звертаю увагу. Це 84-й голуб. Я в попередніх роликах, коли називав 84-й, я мав на увазі 94-й. Там голуб. Я розумів, що це не він, але я плутав чомусь його. Так ось це справжній 84-й голуб. Ось такий. Він, мабуть, найкрупніший, або, можливо, самий крупний голуб. Зараз із молодих так точно, у мене в голубнику. У нього є прізвисько Лапач, бо він з самого малку був такий довгий, широкий. Але з самого малку він почав літати. От з самого малку. Зараз я покажу його в руках, цього голуба. Ось цей голуб. 84-й голуб. Він, бачите, світлий, широке дуже перо в нього. І ну, він сам береш такий, він могутній такий, що його важко взяти, дебелий такий голуб. Хоча причому точно не жирний голуб. Він завжди такий в польотах голуб. От в останньому ролику, де знесло голубів, так от він там був, цей голуб. Але я його називав, бо забув, як зазвичай я його забув.
Але він був і прилетів. Хвіст у нього линяє, бо важко показати. Ну-ка, трусни, чи покажи хоч хвіст. Ну, хвіст залиняний, але він такий мощний голубок. Скільки в нього? 3, 6, 9, 12. 12 в хвості, начебто, ну, може, щось там линяє, щось може пропустив. Але голуб могутній, могутній голуб. І я вважаю, що йому недостатньо увагу, він заслуговує на більше, на більшу увагу, ніж йому надається. Бачите, який? А ну, покажи своє. Мощний, він ще набере, це ж він же ще не бачите, йому треба в линьку до кінця закінчити, він набере ще маси, набере об'єму навіть, не маси, а об'єму набере. Голуб, не зважаючи на свій розмір, не зважаючи на розмір, дуже хорошими льотними якостями. До речі, я показував в руках попередньому ролику, в одному з попередніх роликів, з найкращих, 15-й білохвостий 2-1 голуб капне. Так от це його молодший брат. 15-й це перший плод, а 84-й це другий плод. Батьків я покажу зараз. Кого ще хотілося б показати? Це, схоже, що ось вона, ця голубка літає. Чи ні? Ні, ні, це не вона. Не вона. Ну, ось вона, голубка сидить. 97-ма голубка. Теж, ну, вона така куколка, вона невеличка, кругленька-кругленька, як така м'ячик. Вона зараз линяє, звичайно, нічого ми не побачимо такого круглого, але в польоті вона ну просто, знаєте, як ото коло таке своє. Кулька, да? Так от вона 97-ма голубка. У неї кільце навіть 21-го року, хоча вона сама 24-го року народження, не вистачало в мене кілець, одна з останніх, вона з третього плоду. Третій плод, але одна з наймолодших. І ось вона навіть, бачите, у неї пір'я, вон, три ще не четверте тільки линяє, піро махове. Ну вона за екстер'єром мені дуже пасує, дуже. Ех, хвостик. Не покаже. Хвост навіть тільки почав линяти. Ще дитяче пір'я. Ну, гарнюся голубка, і теж я вважаю, що недостатньо її увагу приділено.
Також є у мене ось мамка сидить на яйцях, 56-та минулорічна. Ось батько, 2-4 я його називаю, теж минулорічна, сірий. Дали вони мені оце трьох голубок всіх дали, дві стальні і одну сіру. Так от всі три його діти, якось такі не дуже я приділяю їм увагу, але всі заслуговують цієї уваги. Ото на одного з минулих роликів голуби, які сідали, я казав, тікають від яструба, як тільки бачать когось небезпеку, вони швидко-швидко відколюються і падають додому. Так ось це він такий батько так робив, і всі його троє дітей так роблять. Зараз я, може, когось покажу, але всіх не буду дітей показувати. Зараз я зараз. А де вони в мене? Ось його донька одна сидить. Ось одна донька сидить. Вони стальні дві і одна сіра. Хочу сіру показати, вона сорокова. Воно вона сидить, да. Ось о, сіра сорокова. Стальні, ну стальні, вони такі ж самі, як я тільки що показував. Ось ця сіра голубка. Вона в батька пішла забарвлення. Мені не дуже отакі сірі подобаються, щиро кажучи. Але чому я вирішив саме її показати? Бо вона, якби, ну, можливо, там що двоє, вона одна така була. І от вона зараз завжди, коли в польоті, я і забуваю за неї, що вона там літає. Якщо тих я старших якось періодично пригадую, а її я завжди забуваю. І вона у мене якось от літає, а я ніколи її не пригадую. Але ця голубка така безвідмовна, ну, вона в батька пішла. Мамка у них така трохи ледачкувата була. То літала, то ні. Така. А ось батько був такий безвідмовний. І от всі діти. Ух ти, щось у нього хвост скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 14 хвостів. Я думав багато. Ні, 14 хвостів. Нормально. Але вона доліняє, ви ж бачите, вона ще линьку, вон, у неї що у неї? Ще он, два, другий, да, другий ліняє, а хвіст ще не долинявши. Це сорокова голубка. Це голубка сорокова. Ну, я думаю, що це голубка, хоча я ще не впевнений, якщо чесно. Може, це і голубок, бо чомусь я вирішив, що це голубка. Це не факт, що голубка.
Кого? Оцього кримака зараз покажу. Цей голубок 78-й. Я його начебто називаю, але ніколи не показував в руках. Ось цей голуб. Взяв його, він такий сухий-сухий голубок. Знаєте, є от різні голуби, є з корпусом. У мене стальні, зазвичай вони з корпусом такі всі. А от ці вже є кримачки, вони якось трохи по інших кровях, і вони от багато таких сухих. Береш, нема корпусу. Так от у цього нема корпусу. У цього кримачка. Він був темний, темний, зараз посвітлішав, одна збоку у нього. 78-й голуб. Зараз я хоч згадаю по кому, ну зараз я згадаю і покажу вам батьків. Бо я там, щоб не наплутати. А, все, згадав, по кому він. Да. По Аргентина Ямайки. Аргентина Ямайка у мене такий самий, він як батько. І за льотними якостями в батька пішов, і за забарвленням. Ну, гарнюсі, гарнюсі. Хоч мені такі кримаки не дуже до вподоби. Гречані, да, ну світлі гречані, можливо, тут я не знаю, як їх назвати. Але, ну, цей голуб заслуговує уваги багато більше, ніж він отримує цієї уваги. Кого ще? Зараз є ще оцього голуба можна показати, 11-го голуба. Сірий білохвостий голуб. Ну, він не білохвостий, він по вилці. Одна на одну голуб. Ось цей голубок. А ну-ка, не рвись тут, покажись. Сірий білохвостий, одна на одну. Це по Стаса Петровича Іглі. Він в мати один в один за екстер'єром, як мати. Повністю, тільки мати 2-3. А так він такий же сірий, прорижастий. От мені не дуже, знову ж таки, прорижасті подобаються, але, ну, нічого страшного. Але голуб такий заслуговує уваги більше. Він ще й мастьовий голуб до того ж. Але чомусь йому він спарувався, до речі, з 19-ї червоної по Григорова спарувався. Щось ніяк не сяде. Бачите, хвостик який. Він було хворів, я пам'ятаю, при хворобі він один з перших, хто захворів, але відійшов. І хвостик показати, а ти щось не хочеш його показувати. Цей хвостик такий. Ну ладно, не хочеш, то й ладно. Рветься, не рветься, не хоче в руках сидіти.
Звичайно, тут і є ще кому приділяти увагу. Ну, мабуть, ще одного покажу голуба, який теж самого-самого піскуньонка літає, але абсолютно я його дуже рідко пригадую. Ось цей голуб, він такий не має масті. Там щось у нього всередині, чи дві, чи три. 113-й голуб. Ось, до речі, його рідний брат. І одногніздка. Брата показувати поки не будемо, пізніше, може, в наступному репортажі ближче. А ось цього покажу. Стальний мазаний я називаю таких голубів. У нього одна не дві, не три, а одна в хвості. Ось цей голуб з самого-самого малку. Якщо його одногніздка довго не літав, в ледарях був, то він з самого початку почав літати. І другий плод, з першого плоду я загнав старшого брату. Чотири мені дали чотирьох і всіх хлопців, всіх. Так ось цей голуб, 113-й голуб, він теж ще линяє. От він, ну, хвіст ви самі все бачите. Нічого показувати поки що, але, ну, цей сухарик такий голубок в мамку пішов, бо всі інші у них такі з корпусом, а цей такий сухий. Ось цей 113-й голуб. Молодий. Я на виході пригадав ще одну голубку, покажу вам її, 82-га. Ну, може, голубок, не знаю. Голубок, мабуть, навіть. В одному з останніх роликів сідав голуб, і я не міг зрозуміти, там дві на одну, хто ж це такий сідає. Так ось це оцей голуб. Дві на одну стальний. От його я хочу ще показати, сюди додати. В неодо таких неприділених увагою. Обділених, мабуть, увагою. Ось такий стальний. У мене декілька таких стальних білохвостих, ну, більшості рябохвості, вони там були, то одна у них була всередині, то вона випала, мабуть, білою стала, бо я їх не дуже навіть розрізняю. Ну, як розрізняю, звичайно, але не дуже, скажімо, приділяю цьому увагу. Отак. 82-й. Ось такий 82-га. Була в зальоті колись. Не пам'ятаю. Ну так, кілька днів її не було, а потім не помітив, як з'явилася. Ну все, пішли батьків дивитися. Перейшов я до маточнику. Вже засралися.
Тиждень пройшов якраз. Сьогодні я не зможу, завтра буду прибиратися. А так раз на тиждень прибираю, але за тиждень засираються так нормально. 84-го батьки. Ось, не буду зараз ловити їх, може когось, ну, мабуть, ні. Це 111-й голуб і 25-та по запорожцю, стальна голубка. А 111-й батьки в нього цей баян з 36, 136 вони уїхали до Одеси, начебто, я вже не пам'ятаю. Кудись вони уїхали ще рік тому. Потім у мене був 97-ма наступна голубка, суцільна теж була. Ось його батьки, батьки білохвості. Бачите, голубка суцільна, але у неї там є рябохвості. І також вони мені дали цього 82-го. 2-1, 82-й також білохвостий вже 2 на 1. Потім ось батьки Кримака 78-го. Це Аргентина Ямайка і сіра голубка. Вона 4 всередині. 21-го року вона, а голуб минулорічний. Ще, хто у мене ще? Хто у мене ще? Ось 11-го. Ось батько 11-го цього сірого білохвостого, одна-одна. Кримак світлий, бачите. Ну, а мати там сидить. Мати часто на яйцях сидить. Ось мати. Ну, він в мати пішов. А, єдине, що мати рябогорла, а він не рябогорлий, точно. Хто у нас ще із тих, хто, звичайно, залишився, вижив? Я вже забув, кого я й показував. Можливо, навіть не всі вже і батьки і є. А, цього ж я показував, 113-го. Одна всередині, 113-й. Ось мати. Гарна така кримачечка. Ну, а батька одесит, молодший. Ось батько. Вже доволі відомий. Часто він, якось я на нього звертаю увагу. Оце батько.
Ну, до речі, от цю голубку ще можна було б додати. Вона молода, я забув за неї, 79-та голубка. Вона зараз, правда, не ганяється, але влітку така самого-сама піскуньонка почала літати. Ну, як тільки почав ганяти, так почала і літати. Це 79-та. Вона. А, ну вона, до речі, одногніздка оцього 78-го, точно. Це два одногніздки. Я і забув. Їхні батьки, як я вам тільки що показував, отам були. Аргентина Ямайка та сіра. Ось ця сіра, вона вже тут. І Аргентина Ямайка теж ось тут. От вони мені двох дали, і ну, двоє класним зальотними якостями, але я на них не звертаю, якось рідко звертаю увагу. Так, ну, мабуть, все. Я так, щоб не затягувати, бо і так великий репортаж вийшов. Все, поки пішов поганяю голубів. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. А мабуть же ж я когось забув з того голубнику. Ну і ладно, все, всім пока.